Друзі, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, я вас вже знайомив зі своєю сонячною теплицею. Просто сьогодні я хочу вам е, показати, як же працює агроволокно. Значить, агроволокно, ну, його е, задача е, захищати рослини від е, приморозків. Там воно буває різної плотності і захищає до п'яти градусів приморозків. Ну от сьогодні у нас ночі був приморозок, я зайшов ранком в теплицю, мінус три. Значить, там в басейні вода повністю замерзла, тобто був солідний приморозочок. Но завдяки тому, що я з вечора закрив агроволокном, от, ну, прийшлось мені зняти всі мої подвески і з, зверху поставити вниз, закрити агроволокном, і, як ви бачите, вони в чудовому стані. <clears throat> Ну, спішить розвішувати я сьогодні його не буду, тому що ще, ну, ще йдуть приморозочки невеличкі, тому знову закрию. Ну і от тут у мене вже то, що я повисаджував в стаканчиках, що в мене зимувало, теж було накрите агроволокном. І все, як говориться, живе і здорове. От, будь ласка, видно петунія, е, значить, яка вже зійшла тут у мене, і їй нічого немає при мінус три, якщо б не було агроволокна, моя петунька вже б, як говориться, опустила листочки. Тут теж от сходить у нас петунія, тут от, сходять помідори, теж дуже чутливі до морозів, но завдяки агроволокну, значить, все пройшло успішно, пере, перебули вони цей приморозок і зараз продовжують свою вегетацію. Отака ситуація. Не, не треба вставати ночі топити буржуйку, от, а тільки завдяки агроволокну е, можна спростити е, догляд за рослинами під час м, невеликих приморозків. Так що, друзі, Хто ще не знайомий з агроволокном, можна його придбати в спеціалізованих магазинах. І от в такий весняний період, коли ще трапляються заморозки, можна використовувати агроволокно, і тоді воно вам допоможе зберегти ваші рослини. От коротко, що я, що я хотів вам сьогодні розказати. Е, значить, <laughs> на, на рахунок цього агроволокна. Ну, а тут пройшло е, буквально десь я вам показував стан, коли тільки виніс в сонячну теплицю. Пройшло біля десь неділі, трохи більше. Рослини вже акліматі... ну, пішли активно в рост. Я провіряв, відбивають хорошо корневу систему, формують бокові пагони. От, так що дождусь. Е, е, єдине, що тут виходить, змішані різні сорти, те, тому треба буде ждати, поки викинуть перві суцвіття, щоб можна компонувати було по, по цвітам. Так що, друзі, <clears throat> кому сподобалось мої такі спостереження і збереження рослин за допомогою агроволокна, можете використати в своїй практиці. А на цьому буду завершувати. Можна поставити лайки, підписатися на канал. Ну і всього найкращого, мирного неба над головою. Да. І до побачення, до нових зустрічей.